Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Додавання і віднімання десяткових дробів. Певно, ви пам'ятаєте, що при додаванні десяткових дробів окремо додають цілі частини і окремо дробові. Якщо е, важко додати, ми пишемо в стовпчик так, щоб розряд був під розрядом, кома під комою, і додаємо порозрядно так, неначе це десь е, звичайні натуральні числа. Якщо у нас не вистачає е, цифр, то щоб зрівняти кількість десяткових знаків, це після коми, в кінці ми маємо право дописати стільки нулів, скільки потрібно. При відніманні десяткових дробів так само записуємо в стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. Коли не вистачає десяткових знаків, дописуємо в кінці нулі. Ну і віднімаємо так само, як і вже навчилися, сподіваюся. Сьогодні п'ятий урок, і, безумовно, що завдання стають складнішими. Як бачите, в цих завданнях неоднакова кількість, кількість розрядів після коми, і ще є декілька дій в одному завданні. Тож треба бути наполегливими. Я, безумовно, запрошую вас спочатку потренуватися самостійно. Якщо розумієте, що робити, відразу ставте відео на паузу. Якщо, якщо є певне нерозуміння, подивіться один-два приклади і тоді зупиняйте відео. Добре? В першому запишемо е, ці числа в стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. І бачимо, що у першого числа, у зменшуваного, треба дописати нуль. Тепер починаємо віднімати стовпчик. Від нуля відняти один не можемо, позичаємо у попереднього розряду, тож буде десять мінус один – дев'ять, два мінус нуль – два, сім відняти нуль, шість відняти дев'ять не можемо, позичаємо у попереднього розряду, шістнадцять мінус дев'ять – сім, тут уже не дев'ять, а вісім, вісім мінус п'ять – три, три цілих сім тисяч сімсот двадцять дев'ять десятитисячних. В другому після п'ятнадцять нам потрібно поставити кому і дописати аж три нулі, щоб можна було записати розряд під розрядом, кома під комою. Ну і при відніманні позичаємо у попередніх розрядів, доки доти можемо. Да? Доти, доки можемо. І так у нас десять мінус вісім – два, тут дев'ять мінус два – сім, дев'ять мінус один – вісім, кома під комою, чотири мінус сім не можемо, позичаємо, чотирнадцять мінус сім – сім. сім цілих вісімсот сімдесят дві сотих.
В третьому так само після двадцять чотири ставимо кому і дописуємо три нулі. Так само позичаємо у попередніх розрядів. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус нуль, дев'ять мінус нуль, кома під комою, тринадцять мінус п'ять – вісім і тут одиничка залишилась. вісімнадцять цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять тисячних. Перевіряйте. В четвертому ми записали і дописали два нулі у зменшуваного, позичили, виходить десять мінус дев'ять – один, дев'ять мінус вісім – один, один мінус нуль, нуль мінус нуль, кома під комою, чотири мінус два. дві цілих сто одинадцять десятитисячних. В п'ятому теж прийшлось дописати нуль у зменшуваного і позичити десять мінус один – дев'ять, один мінус один – нуль, два мінус один – один, позичили десять мінус один – дев'ять, кома під комою, тут чотири, позичили чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять, вісім, вісім. вісімсот вісімдесят дев'ять цілих дев'ять тисяч сто дев'ять десятитисячних. В шостому дописали ще два нулі у зменшуваного, позичили, віднімаємо. десять мінус чотири – шість, дев'ять мінус нуль, тут нуль, позичили, значить буде десять мінус три – сім, кома під комою, тут одиниця, позичили одинадцять, одинадцять мінус п'ять – шість, знову позичили чотирнадцять мінус сім – сім і вісім мінус шість – два. двісті сімдесят шість цілих сімсот дев'яносто шість тисячних. Сьоме теж прийшлось дописати нуль. Позичаємо десять мінус п'ять – п'ять, знову позичаємо десять мінус чотири – шість, дев'ять мінус три – шість, тут нуль, знову треба позичити, десять мінус два – вісім, дев'ять мінус один – вісім, кома під комою, тут нуль, ну і два знесли. двадцять цілих вісімдесят вісім тисяч шістсот шістдесят п'ять сто тисячних. сто тисячних. У восьмому треба зробити дві дії. Спочатку п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих відняти десять цілих двадцять сотих. Так, перевіряйте, так у вас?
І потім чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих відняти чотири цілих шість тисячних. Допишемо нуль, позичимо десять мінус шість – чотири, вісім, дев'ять, кома під комою і чотири мінус чотири – нуль цілих. нуль цілих дев'ятсот вісімдесят чотири тисячних. В дев'ятому так само дві дії, сто вісімдесят поставили кому, дописали після коми чотири нулі. Далі відняли, ну так як раніше при натуральних чисел, да, позичаємо, все я тут проговорювала багато разів. Перевірте, правильно ми виконали. У мене вийшло сто двадцять три тисячі, ці, ой, сто двадцять три цілих дев'ять тисяч триста шістдесят дев'ять десятитисячних. І тепер від цього числа віднімаємо дев'ять цілих сорок дев'ять сотих і два нулі дописали. Відняли, стало сто чотирнадцять цілих чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять десятитисячних. В десятому так само три цілих шістдесят сім тисячних треба відняти нуль цілих одну десятитисячну, тобто дописали нуль, відняли три цілих шістсот шістдесят дев'ять десятитисячних. І від цього відняли одну цілу чотири десятих, дописавши ще три нулі. І вийшло одна ціла шість тисяч шістсот шістдесят дев'ять десятитисячних. Ну, безумовно, що тут уже так, фух, треба потрудитися, правда? Дуже рада, якщо у вас все правильно, все вийшло, ви справились. Йдемо далі. Наступне завдання значно простіше. Розв'яжіть рівняння. Невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Можете відняти без стовпчика? Будь ласочка. Якщо не можете, запишіть в стовпчик. Як бачите, тут легко відняти в першому дев'ять цілих відняти чотири цілих, п'ять цілих і вісімсот сімдесят шість тисячних відняти п'ятсот один. Тут все добре, воно віднімається легко. триста сімдесят п'ять, да, тисячних. В другому теж достатньо легко відняти вісімнадцять цілих дев'ять сотих відняти п'ять цілих дві десятих. Я не запросила вас поставити відео на паузу. Сподіваюсь, ви самі вже зупиняєте, правда? А потім лише перевіряєте.
Так, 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 тільки так можна напрацювати власні навички. Ну що, тут відняли вісімнадцять мінус п'ять, це буде тринадцять цілих і дев'ять сотих, відняти дві сотих, сім сотих. Все легко. В третьому теж написали віднімання. Ну і тут, мабуть, потрібно написати в стовпчик, бо е, треба позичати і вже так. Значить, шість відняти сім позичили, шістнадцять мінус сім – дев'ять. Тут нуль, значить, позичили десять, десять мінус три – сім, знову тут нуль, позичили, десять мінус два – вісім, кома під комою, вісім мінус шість – два, ну і два мінус один – один. дванадцять цілих вісімсот сімдесят дев'ять тисячних. Ну і в четвертому, мабуть, теж потрібно записати в стовпчик. Кома під комою, розряд під розрядом. Позичили одинадцять мінус чотири – сім, п'ять мінус п'ять – нуль, дев'ять мінус нуль – дев'ять, кома під комою, шість мінус п'ять, дев'ять мінус вісім. одинадцять цілих дев'ятсот сім тисячних. Ну як, дорогенькі мої, справились? Якщо у вас були помилки але, або було щось складно, ви не розстраюєтесь, а просто наполегливо працюємо. Так? Потренуйтесь ще, виконуючи домашнє завдання, подібне до того, що розв'язували зі мною, і все у нас буде добре. Бажаю вам успіху, до зустрічі!